Фарм-прогрес-шоу, який проходив на базі інноваційних центрів компанії «Монсанто», відбувся на Тернопільщині у господарстві «Вікторія». Інноваційні центри було закладено як науково-дослідні постійні центри компанії в двох областях – Полтавській і Тернопільській. Ціль роботи центрів і самої події «Фарм-прогрес-шоу» – провести та продемонструвати сільгоспвиробникам найактуальніші технологічні дослідження, різноманітні інноваційні випробування задля отримання максимальної врожайності, максимального потенціалу гібридів кукурудзи. Україні компанія представляє насіння кукурудзи та ріпаку, також є засоби захисту рослин та насіння овочевих культур. Недаремно місцем проведення Дня поля обрали добре знане в області господарство «Вікторія», яке очолює Степан Маціборко.
Це вже привично для нас. Десь потужні е, гравці аграрного бізнесу, в тому числі е, Монсанто, з якими ми буквально півроку як працюємо, показали, е, як треба працювати по світових технологіях. Звичайно, що е, я радий, що випала така доля на те, що на нашому полі Майковецькому, що представляє товариство «Вікторія», оцей семінар, мені здається, вже вдається, бо вже розпочав.
Він вже вдався, поля дуже гарні.
Він вже вдався. Практично я е, не так часто буваю, не дуже рідко на полях, е, де демонструють е, посіви, ну, в частності тут кукуруза, то е, практично е, оцього розположення, цієї титанічної праці, гігантської праці цих спеціалістів, менеджерів і людей, причетних до організації цього семінару, я ще не бачу. Тому що тут є все. Є е, лінійка різних сортів кукурудзи, пізньостиглих, ранньостиглих, є е, лінійка по різних технологіях сівби, різних технологій обробітку. Е, є чого повчитися. От були навіть такі моменти, от є вже зараз, ну, технологія пішла набагато вперед, ми трохи відстаємо від тої справи, хоча е, дещо теж вже знаємо і вміємо. От е, є зараз, е, демонстрували вони на посіві сівалку, яка е, розкладає в рядку і на відповідну глибину за рахунок е, тих нових технологій електронних. Це диво, просто тому що процентів двадцять-тридцять врожаю залежить від, навіть від сівби. Оце, що я для себе почув, і я думаю, що будемо впроваджувати все своє е, виробництво. А загалом ця програма співпраці з Монсанто розрахована на пару років. Крім цього, вони будуть сіяти ріпак, сіяли яру пшеницю, і десь переконали мене менеджери Монсанто взяти на пробу цього року на гібриди кукурудзи. Ну, результат буде пізніше, але я бачу, що потенціал є.
І да, ми, звичайно, що будемо старатися десь впроваджувати ті нові технології, нові сорти, десь новий обробіток ґрунту з подачі їхній для того, щоб добитися звичайних результатів, звичних результатів для них, судячи по цьому році. Тому що цього року десь, дякувати Богу за погоду, і десь ми трошки приклалися, і у нас вийшов нечуваний врожай для Вікторії, якому я, який я вже очолюю п'ятнадцять років. Е, перший рік ми перетнули межу в десять тонн пшениці.
Угу.
Це, це дуже багато для нас, це радує, що ми зуміли переступити цей рубіж. А в ціну пшениця дала сімдесят два центнери на гектарі, ячмень ярий теж сімдесят два. І такі результати теж ми не досягали. А я думаю, що не підведе нас культури і пізні культури, це соя, кукурудза.
Результати господарства «Вікторія» у вирощуванні кукурудзи – це тільки один із прикладів успіху, досягнутому завдяки співпраці з компанією «Монсанто Україна», а таких по Україні тисячі.
На сьогоднішній день компанія Monsanto є світовим лідером по виробництву і продажу насіння основних культур в світі. На сьогоднішній день наша компанія представлена більше як в шістдесяти країнах світу. І на сьогоднішній день у нас є дуже велика лінійка гібридів кукурудзи, озимого ярого ріпаку, бавовнику. В тих регіонах, де можна вирощувати бавовник, ми займаємо досить значну долю ринку по бавовнику. І також це цукрова тростина, зовсім екзотична для нашої країни рослина, але у нас в нашому портфелі продуктів є і насіння цукрової тростини, тростини, і також це яра пшениця. Також наша компанія на сьогоднішній день є дуже інноваційною компанією. І ми представляємо в багатьох країнах інноваційні рішення, які допомагають фермерам, сільгоспвиробникам отримати вищі врожаї із залученням навіть меншої кількості ресурсів, ніж вони це робили раніше. І на сьогоднішній день дуже важливим є таке суспільне зобов'язання Monsanto про те, що до дві тисячі тридцятого року в основних країнах, де ми ведемо свою роботу, ми зобов'язалися підвищити врожайність наших основних культур. Для України це кукурудза, перш за все, вдвічі порівняно із двохтисячним роком. Якщо говорити про ринок Сполучених Штатів, це означає, що врожайність кукурудзи до дві тисячі тридцятого року повинна зрости до вісімнадцяти тонн з гектара. Якщо говорити про Україну, У нас в двотисячному, в двохтисячному році середня врожайність була на рівні приблизно чотири тонни. Ми зобов'язуємося, що ті господарства, які співпрацюють з нами, будуть в середньому отримувати не менше восьми тонн з гектара. Але, звичайно, це середній показник. Якщо говорити про провідні господарства, такі як господарство «Вікторія», на землях якого ми знаходимося, інші господарства цього регіону, вони отримують врожайність дванадцять-чотирнадцять, є навіть поодинокі випадки, коли отримували врожайність п'ятнадцять тонн. В середньому це, звичайно, десять-дванадцять. Тому сільгоспвиробники задоволені співпрацею з нашою компанією. На сьогоднішній день сільське господарство в Україні є найбільшою галуззю економіки, тому що сільське господарство у валовий внутрішній продукт привносить найбільше грошей. Це дуже велика кількість робочих місць, це велика кількість продукції, яка експортується. Причому на сьогоднішній день ми всі можемо пишатися тим, що це не тільки базова продукція, не тільки сировина у вигляді зерна, а це і продукція тваринництва, така як курятина, продукція молочного тваринництва, це яєчний порошок, це харчові товари, це кондитерські вироби. Тобто ми поступово виходимо вже в великий світ і виходимо в, мабуть, уже першу десятку лідерів постачання продукції сільського господарства на світовий ринок. І нам дуже приємно, нам, як компанія, яка працює в Україні, дуже приємно також усвідомлювати той факт, що ми теж привносимо інвестиції в український ринок, тому що на сьогоднішній день ми ведемо дуже великий масштабний проєкт по будівництву в Україні насінневого заводу і загальний рівень інвестицій, які ми вкладаємо в виробництво насіння в Україні, в покращення інфраструктури, в будівництво заводу, створення робочих місць. Строком на чотири роки ми плануємо вкласти в економіку України більше двохсот мільйонів доларів. Тобто це досить значна інвестиція і для компанії, ну і, я думаю, навіть в межах України це теж досить значна інвестиція. І плюс буде створено багато нових робочих місць.
Дай Боже, щоб були створені робочі місця, щоб наша армія була сильна.
Працювати потрібно там, де є мир, є спокій, є, є, є якась можливість планувати своє майбутнє, планувати результати. І тому хочеться всім побажати мирного неба, гарних результатів і успіху в тій праці, якою вони займаються.
Подію відвідали не тільки аграрії Західної України, а й інших областей правого берегу Дніпра. Загалом обидві події «Фармпрогрес-шоу» у Полтавській та Тернопільській областях відвідали близько тисячі учасників з усіх областей України.
Розпочали урочистими вітаннями та науково-практичним семінаром. Висока урожайність, стійкість до різноманітних хвороб, придатність до клімату – саме так відгукувались про продукцію Монсанто аграрії під час семінару.
Дуже цікаво, тому що тут новинки представлені, новинки із захисту рослин, гібриди, портфоліо величезне гібридів, дуже багато нових виступів, тобто нової цікавої інформації було. Ну і практична, головне практична представлена ділянки із гібридами і усі варіанти досліджень з хімічними засобами захисту, з гербіцидами, інсектицидами, іншими. Тобто все те, що необхідне для навчання, для того, щоб студенти бачили дуже багато цікавого і, звичайно, що корисного для нас.
Компанія «Енселко Агро», сорок шість тисяч гектарів, в яких більше шістдесят відсотків складає посівах кукуруза. Це сама високоурожайна культура на, на даний момент. І ми використовуємо близько більше шістдесят відсотків у нас посіви компанії Monsanto, які це високопродуктивні гібриди, які нам дають урожай, і ми, наша компанія може триматися в складні моменти на плаву з урожаєм і з прибутком. Нас дуже зацікавлюють нові гібриди компанії Monsanto, щоб використати їх в своїх посівах, щоб ще більше добитися врожаїв.
А така компанія, як Агросем, ви з ними співпрацюєте?
Так, знайома компанія «Агросем». У нас є науково-дослідницьке поле, де ми закладаємо досліди.
Менеджер по виробництву гібридного насіння, відповідальний за Вінницьку, Хмельницьку і Житомирську області.
А от скажіть, будь ласка, насіння, імпортне насіння і наше, наше, наше.
Угу.
От чим воно різниця?
У нас в Україні точно та сама технологія виробництва насіння, як і за кордоном, так і в нас. Тобто у нас єдині стандартні міжнародні, тобто якість насіння, тобто якісні показники, такі як генетика, проростання, енергія росту, вони є стандарт, ну, стандартними для всіх і виконуються так само в Україні. Тобто, якщо порівнювати ці відповідно показники, то відмінності у цих показниках немає. Ну, за даний період виробництва в Україні, що вже п'ять років займаємося виробництвом, тобто показали, що українське насіння, ну, не є нічим не гірше, що ви можете бачити сьогодні у нас на ділянках посіяно, відповідно, зарубіжне насіння і наше насіння. Тобто ніяких візуальних і ознак відмінності, в принципі, немає.
Таких семінарів повинно бути побільше. І в таких змістовних, перспективних, коли людина не може все знати. Технології йдуть вперед. Виробництво насіння, виробництво засобів захисту, все крокує вперед. Світова наука, сільськогосподарське виробництво, все попереду. Це кожен день потрібно підвищувати свої кваліфікаційні знання, кваліфікаційний рівень.
Освічуватися, тоді можна чогось досягати і можна десь досягати якихось певних вершин. А скільки друзів, що спілкування, когось не бачив десять, когось три роки, з кимось в інституті ще вчився. Так що це завжди людське спілкування приносить плоди, тому краще спілкуватися, ніж воювати.
Окрім високоякісного насіння, на урожайність впливає і якість обробітку ґрунту. І тут без техніки John Deere не обійтися. Представники компанії «Агросем» розповіли про технічні та технологічні можливості техніки John Deere.
Компанія Monsanto по Україні в різних регіонах вона проводить такі Farm Progress Show, демонстраційні ділянки у них закладені, і вони їх проводять спільно з, з дилерами техніки John Deere. І оскільки ми в цьому регіоні є офіційним дилером техніки John Deere, вже минулого місяця ми підписалися з ними і почали співпрацю, то ми долучені до цього дня поля також і виставляємо тут свою техніку. Наша компанія є ще достатньо молодою, але вибір нас як дилера з компанії John Deere це досить такий невипадковий вибір, оскільки вони нас вибирали не просто так серед інших компаній, а вони свій вибір робили по відгуках клієнтів. Тобто у нас є дуже багато клієнтів, які до нас досить позитивно відзиваються. В нас є багато сервісних машин в регіоні, і якби клієнти нас знають і по сервісу, який ми надаємо, і по спеціалістах, які можуть не тільки продати техніку, вони можуть підібрати клієнту те, що потрібно дійсно, і надалі якби запуск техніки, обслуговування, це ми все проводимо вчасно, по запчастинах, відповідно по сервісу. Клієнти нами теж задоволені, і відповідно ці всі відгуки дійшли до компанії John Deere, і по даній області John Deere зупинився на товаристві «Агросем».
Тобто ви несете, відповідаєте за результат?
Так, ми відповідаємо за результат, а не тільки за продаж. Ми зацікавлені в довготривалій співпраці з нашими партнерами. Техніка John Deere є достатньо недешевою, можна сказати, але ціна, якість, вона відповідає. І, відповідно, хто не, не може, можливо, придбати відразу за сто відсотків передоплату, то ми також маємо програму, розроблену John Deere, компанією John Deere разом з лізинговими компаніями, яка допомагає придбати техніку з відтермінуванням платежу. І, відповідно, існують різні спільні програми з банками.
Також, ну, тобто вже кому яка програма вигідніша, можуть собі люди вибирати.
Перше, треба зрозуміти, по якій технології компанія, яка там обробляє землю, господар, буде працювати. Це може бути будь-яка технологія, може бути традиційна класична технологія з перевертанням шару ґрунту, може бути мінімальна технологія з обробітком лише невеликого слою верхнього ґрунту, може бути взагалі no-till технологія, це коли без, повністю без обробітку ґрунту просто проходить сівба, ну, наприклад, такими сівалками, як зараз у нас представлено.
А яка вигідніша, щоб менші затрати праці?
Важко сказати, яка вигідніша, тут вже треба дивитися кожному господарю на свій ґрунт, на свою структуру, на те, чи можуть вони собі це дозволити. Тобто, наприклад, при мінімальній технології ґрунту треба бути готовими до того, що е, там декілька років врожаї будуть просідати трошки, доки в землі не сформується поверхневий шар гумусу.
Угу. А от така техніка, як John Deere.
Ну, дана техніка дає можливість працювати по будь-якій технології обробітку ґрунту. У нас представлені е, повний спектр машин, які можуть закрити, ну, скажімо так, потребу господарства як в е, ґрунтообробній техніці для традиційної технології, так і для мінімальної. І посів від традиційної технології до нульової.
Угу. Так що техніка досить така, ну, вигідна.
Так, ну тут техніка, скажімо так, максимально уніфікована. Тобто дана техніка може ідеально працювати як в полях, так і на транспортних роботах, тому що основою всіх тракторів John Deere являються двигуни John Deere Power, серії PowerTech, які розроблені спеціально для сільськогосподарських робіт. Вони, скажімо так, споживають солярки оптимально, ну, вони відлаштовані так, щоб вони працювали оптимально для сільськогосподарського використання.
Техніка, люба, яка б вона не була, дорога, дешева, вона вся ламається, тому що це є техніка, і ми на ці поломки реагуємо, виїжджаємо на виїзди. Переважно наші роботи проходять в полі, безпосередньо біля трактора. От, і стараємося як швидко, це залежить від, від відстані, куди їхати.
А як швидко?
Тому що ми працюємо по, фактично по західному регіоні, якщо це в Тернопільській області, це до години часу, якщо це Львівська область, це може бути до двох-трьох годин, залежно куди. От, стараємося встигати швидко, бо розуміємо, наскільки важливо є робота в полі техніки і наскільки є важливо ці дні погодні, щоб встигнути зібрати врожай і посіяти. От, так. Також у нас є великий спектр склад, великий спектр запчастин по техніці John Deere і більше півмільйона євро.
Угу.
Стараємося мати все на складі, щоб задовольняти потреби клієнтів.
І завжди ви контактуєте з клієнтами, ведете якісь...
Постійно спілкуємося з клієнтами, вони нам говорять про свої потреби, ми підлаштовуємо свій склад під їхні потреби.
В широкому спектрі цих запчастин, які частіше ламаються, ну, бувають одні частіше, другі пізніше ламаються, тобто довший, довший термін їх використання. От. Так само сервісні послуги надаємо по регламентних роботах, заміні мастилу і всяких деталей, які зношуються регулярно.
День поля вдався, приємно, ми задоволені. За день поля ми знали за тиждень наперед. Чекали, що ми сьогодні сюди приїдемо. Самі ми з міста Кам'янець-Подільська. От, підприємство називається ТОВ AgroSolutions. На Кам'янеччині у нас три тисячі гектарів землі. Займаємося в основному це кукурудза, соя і озимі, такі як ріпак і озима пшениця. От, в основному господарстві то є техніка John Deere, яка є тут теж представлена. Маємо три трактора тридцять дев'ять сорок. От, дискова борона John Deere, культиватор джондіровський і дискорипер теж джондіровський. Технікою задоволені, працюємо нею вже шостий рік на Кам'янеччині. Великих потреб в запчастинах, в строках доставки поки що ми не зустрічалися з цим, то є все вчасно. За рахунок чого ми можемо нормально виконувати операції, вписуватися в строки, не дивлячись навіть на те, що кліматичні умови у нас на Кам'янеччині трошки різняться з Тернопільщиною, у нас менш запас вологи, тому ми постійно повинні над цим задумуватися, над цим працювати.
Ми задоволені, бо тому що приїхало насправді багато клієнтів, і я думаю, що все вийшло. Люди поділилися досвідом, отримали нові враження. Завдяки компанії Monsanto також все сьогодні вдалося.